Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячене питанням забезпечення позову в справах щодо надання, отримання відстрочки, продовження відстрочки, в справах, пов'язаних з мобілізацією, тому що саме забезпечення позову може, в принципі, робити доцільним, в принципі, суди, тому що об'єктивно, з огляду на цю позицію, яка ніби і не обов'язкова, однак суди її застосовують Верховного суду щодо невідворотності мобілізації, тобто ви доводите, що вас незаконно мобілізували, ну і все. Ну і все. І ніхто не може вас звільнити з військової служби. Саме на це і послався 6-й апеляційний адміністративний суд, про що я вам далі більш детально розповім. А вас буду просити для підтримки каналу підписатись на канал, поширити це відео, ставте вподобайки, коментуйте. І у нас з'явився сайт з мерчем під відео, от такі сумки дуже цікаві, з дуже позитивними цитатами. Кожен день на тиждень я буду розповідати про нову сумку. На цій сумці у нас «Сміливі завжди мають щастя». Раджу придбати, і тим самим ви і підтримуєте і канал, і, в принципі, допоможете належним чином захищати права людей і підтримувати наші Збройні Сили. І так, поїхали. Що стосується, знайти ви можете посилання під відео, це сайт з мерчем нашої компанії. Не забувайте це зробити також. І так, що стосується забезпечення позову. Шостий апеляційний адміністративний суд послався на те, знову ж таки, він не говорив правильне рішення прийнято, неправильно прийнято рішення. Рішення стосувало, верніше, позов стосувався саме питання продовження відстрочки. Тобто особа намагалася скаржити незаконність нерозгляду її заяви, наскільки можна зрозуміти з цього рішення, незаконність невидачі військово-облікового документу, оформлення належним чином продовження відстрочки, яку вона до цього моменту мала. Апеляційний суд, причому перша інстанція вже і розглянула позов, але відмовила в забезпеченні позову. Апеляційний суд забезпечення позову задовільнив. Знову ж таки, пославшись на те, що він не розглядає спір по суті, однак з огляду на те, що Верховний суд встановив, що питання мобілізації у нас невідворотні, хоча, знаєте, ви ж пам'ятаєте справу Насірова, його мобілізували, а потім підняли скандал і демобілізували, я так розумію. Так, відворотні чи невідворотні? Хто може сказати? Насправді це неправильний підхід суду і фактично нівелює, в принципі, наявність судів і захист права України. Тобто ви доводите, що вас незаконно мобілізували, а наслідків для вас, в принципі, ніяких нема.
Ви ж доводите з метою ефективний спосіб захисту, от вони ж придумали, ці наші випадкові люди за час свого існування, що спосіб захисту повинен бути ефективним. Так а тут взагалі ніякого немає. І неефективного, і неефективного. Якщо ці позови не забезпечити, я би закликав інших суддів також все ж таки забезпечити позов, якраз користуючись цією позицією, яка доволі добре підійшла під ситуацію забезпечення позову, так як Верховний суд вважає, що мобілізація невідворотня. І так, особа звернулася з таким позовом. Перша інстанція відмовила в забезпеченні, апеляція, саме пославшись на те, що мобілізація є невідворотньою і фактично рішення суду про незаконність продовження відстрочки, там, оформлення документів, зобов'язання розглянути відстрочку, надати відстрочку, воно просто не буде мати жодного сенсу. Тому позов задовільнив. При цьому на час же розгляду питання про забезпечення позову перша інстанція також частково задовільнила сам основний позов, де і визнала ці дії незаконними з боку ТЦК. Ну, я би все ж таки закликав суди першої інстанції не чекати там рішення апеляції, а все ж таки забезпечити ці позови. Ви бачите, що апеляції їх забезпечують, підтримують вас, і я думаю, що і далі будуть підтримувати, і таким чином дати можливість людям захищати свої права. У нас сьогодні, верніше не сьогодні, а на цьому тижні міністр освіти дуже сварився, там, переживав за те, що адвокати виграють справу Міністерства освіти, треба закони так змінити, щоб адвокати нічого не могли вигравати у Міністерства освіти. Ну це взагалі повний абсурд, об'єктивно. Ну, це окрема ситуація, думаю, якось зніму з цього приводу також відео. Поки на цьому все. Не забувайте допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти, допомагайте один одному. Іншої країни у нас немає. Ну і також не забудьте допомогти каналу. Придбавайте мерч, підписуйтесь на канал, поширюйте відео. І разом віримо в перемогу, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!